Мої вітання! Про головні події понеділка двадцять п'ятого квітня дивіться прямо зараз у програмі «Про головне». Пам'ятник працівникам органів внутрішніх справ Київської області, які брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, сьогодні урочисто відкрили на території Бориспільського райвідділу поліції.
І коли відбулася аварія, задіяні на Чорнобилі були практично триста п'ятдесят тисяч ліквідаторів. Із їх сто тисяч були першими. І в цих сто тисяч Бориспільський міськрайвідділ теж. Першими поїхали пожежники наші, які були в складі Бориспільського міськрайвідділу. Потім була відправлена група тридцять чоловік, які я теж мав честь присутствувати.
Ліквідаторам також почесно вручили знаки народної пошани – орден Чорнобильський хрест. У Борисполі відбувся чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ем ем а. За результатами змагань перше місце виборола Київська область.
Спасибо, что вы сюда сегодня все пришли в этот выходной поболеть за нас. Спасибо за то, что выделили все это время. Спасибо вам большое. Хочу большое спасибо сказать моему сопернику. Давайте ему тоже похлопаем. Он заслужил этого. Я думаю, у него еще все впереди.
Детальніше про цю спортивну подію дивіться незабаром у програмі «Тема тижня» на телеканалі «Бориспіль». Патрульна поліція Борисполя затримала чергових незаконних видобувачів чорнозему.
Ми побачили їх, зупинили. І водії вийшли з автомобілів, пред'явили документи на автомобілі, посвідчення водія, але ніяких дозволів, нічого на землю, на перевозку цього ґрунту в них не було. Це незаконне перевезення ґрунтового покриву. У нас в Україні заборонено це робити.
За даним фактом правопорушення ведеться слідство. Сьогодні вночі виповнюються тридцяті роковини Чорнобильської трагедії. Внаслідок катастрофи в Борисполі вшановуватимуть пам'ять загиблих. О першій годині двадцять третій хвилині ночі на центральній площі міста відбудеться флешмоб-акція «Біль Чорнобиля у нашому серці». Запрошуємо долучитися усіх небайдужих. Інші заходи відбуватимуться протягом дня двадцять шостого квітня. За часом та місцем проведення слідкуйте в афішах на телеканалі вашого міста. На цьому все. Більше новин дивіться на сайті ті ві бориспіль крапка ком. Для вас працювала Аеліта Дейниченко. Вдалого вам тижня!